Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні День всіх закоханих і орхідея Banana Chocolate зробила мені приємне, розкрила нарешті свою квіточку. Цвітіння цієї орхідеї я чекала з нетерпінням, бо дуже ж цікаві в неї бутони. Це підліток, перше цвітіння орхідеї. Ось має такий кущик. В цьому горщику маленькому мама і дитина. Ця орхідея в мене менше року, і вона вже до мене прийшла така. Ось мама, а ось дитинка збоку прикоренева. І квітне, власне, дитина, не материнська рослина. Тут от добре видно було, зараз не буду сильно углублятися, показувати, але я вже показувала, коли вона випустила квітоносика. Точка росту в матері закрита, вона такою була, коли я її отримала. Ось такий в мене кущик. Розділяти я не буду, хай поки росте в одному горщику. Дитинка вже дорослішає, вона вже квітне. Ось йде розголудження на квітоносику. Дуже таки приваблива ця орхідея. Я собі довгий час хотіла Тайсуко Кобальт, і ось в мене є Banana Chocolate, вони візуально дуже схожі. Це орхідея невеликого росту з дуже привабливою бордовою квіточкою. Звісно, чекаю на повний розпуск орхідеї. Ще не відчуваю аромату, не знаю, вона має бути ароматна чи ні. У кого така є, будь ласка, напишіть. Ось такі сьогодні новинки. Я вас всіх вітаю зі святом. Будьте коханими і кохайте. Всім бажаю гарного і тихого вечора.